Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів.
А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Нам не треба думати про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, от, не буду говорити з впевненістю, але скоріше всього нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Тобто не думаю, що там буде темнота, все-таки відкриється, тому що дуже складно то все збудовано. Я вже багато років над тим думаю, і от чим більше я про то думаю, тим більше я схиляюся все-таки до висновку, що життя на землі було створено якоюсь надсилою, якою, власне, є Бог. І то все запросто виглядає, розумієш, підручники по хімії, от давайте то з тим злиєм, от так, так, злийте так, щоб мозок утворився, який може любити, який може думати.